Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як я вирощую капусту без підкормок і підживок, просто вода і ґрунт. Ну, іноді ще попел підсиплю, щоб шкідники не їли їх. І капуста росте чудово. Ось бачите, цій капусті вже 2 тижні, як вона була посаджена, і просто супер себе почуває. Тут у мене напівтінь, півдня тінь, півдня сонце. Вона себе прекрасно почуває. А джокчой і пакчой, на жаль, викинула цвіт у мене, і я її всю убрала. Щось я зробила не так. Тому я посіяла ще помідори. Чуть пізніше ще будуть помідори. Це ранні сорта, тому їх ще можна. Вони ще встигнуть, їх теплою водою буду поливати. А от пекіночка, наче, слава Богу, не постріляла. Кажуть, що якщо гібрид, то не постріляє, не знаю. Перший раз саджаю, будемо дивитися. А ця капусточка просто супер. Підписуйтесь на наш канал. Я буду знімати далі відео, як капуста росте без підкормок і підживок. Просто вода і ґрунт.